Світло вимкнули, але у нас акумуляторний інструмент. І так, виконали монтаж. Це біла матова стеля на чорній вставці по периметру. Світлові лінії на основне освітлення і такі два над столешницею, два таких трекових світильника. Тут ідентична кімната, блоки живлення будуть пізніше в шафах. Буде дві шафи, столешниця, на столешниці трек на 220 вольт, така ось шина і два світильника. Встановили світлові лінії, теж у нас дві клавіші, перемикається все окремо. Ще одна кімната — це коридор. Тут просто наші любимі світильники, це такі чорні стакани. Чорний плінтус по периметру, чорні стакани з вкусом. Чорна люстра, чорний плінтус, це спальня доросла. То було дві дитячі. Ще у нас балкон. Балкон на стандартному примиканні, чорний плінтус по периметру, такі самі світильнички. Все зробили, все вспіли. Ну, класний результат, мені подобається. Зараз ждемо замовника, приймають нашу роботу. І все, і далі в наступному місяці буде ще одна кімната. Там трошки-трошки пізніше покажу, що там буде.